Друзі, вітаю вас! Хто не знає, як народжуються геніальні твори, навіть їхні автори. Нема ніяких рецептів. Шарлатани можуть говорити про рецепти геніальних творів, але шарлатани не є геніями. Сьогодні поговоримо про один з таких геніальних творів в українській літературі – лісову пісню Лесі Українки, яку ми всі і знаємо, і не знаємо, і черпаємо з неї завжди щось нове. До речі, перед сто п'ятдесятиріччям Лесі Українки, яке буде цього року, ця тема видається найдоречнішою. Хоч Леся Українка вважала своїм найкращим твором драму Руфін і Прісцілла. Так буває. А свою лісову пісню написала за кілька тижнів у Кутаїсі в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ну, я далі не буду вдаватися в тонкощі технічні, а про сам твір. По-перше, там постає Волинь, озеро Нечимне, Звягель, як кажуть дослідники, дитячі враження Лесі. Але за тими всіма дитячими враженнями було би хибно трактувати лісову пісню як дитяче враження геніальної письменниці, як просто світ із казок, з легенд і так далі. Я думаю, це будуть суто мої інтерпретації лісової пісні. Я не претендую, дуже є багато талановитих літературознавчих інтерпретацій. Це інтерпретації письменника. Я думаю, що, можливо, в світі є десятки, сотні або безлік паралельних реальностей, безлік життів, царство кроликів, царство мавок, царство понівечених книг, царство відроджених душ і князівство. І одну з таких паралельних реальностей Леся зобразила в лісовій пісні, яка починається прологом, де буяє радість, щастя, той, що греблі рве, пробуджується із зимового сну, все пробуджується. В цьому світі немає вірності, в цьому світі нема стабільності, в цьому світі нема застиглості. У світі водяника, лісовика, перелесника, того, що греблі рве, русалки польової, русалки лісової, злиднів, потерчат, куця і так далі, і так далі. Немає статичності людської, нема стабільності, нема вимушеної вірності чи невимушеної вірності.
Цей світ вічно змінюється, вічно рухається. В цьому світі нема людської душі. Тому мавку так тягне до людського світу. Мавка зазнала тілесних втіх з перелесником, але вона вже фактично забула про них, хоч в кінці перелесник робить спробу її порятувати, до речі, незважаючи на таку абсолютну плинність всього. Не може бути в тому світі кохання, бо кохання потребує зупинки. Не може бути в цьому світі трагедій, який зображений оце в цьому лісовому світі, світі української демонології. Не може бути справжніх смертей, тому що цей світ і справжньої радості, і світ вічно змінюється. Тобто у людському сенсі я маю на увазі. І коли мавка спить у вербі старій, то ця стара верба, вона якоюсь мірою символізує, знаєте, випадання до парадізу, до раю, коли боги жили поруч з людьми, українські боги принаймні. Верба як велика мати, як символ великої матері, обгортає своїм теплом своїх діток, в тому числі і мавку. Такий пролог до лісової пісні. Там ще не ступає людська нога спочатку. Її немає там. Там є вічне буяння того світу, де, можливо, іхтіозаври колись ходили. Ходили усміхнені напівбоги і радісні, де лунали пісні, де русалки залоскочували свої жертви і не відчували ніякого жалю, і не відчували ніякої любові русалки до своїх коханців, а коханці до русалок. В цьому світі неможлива любов. Мавка тужить за іншим світом. Вона дивується і каже, люди як голуби, вони паруються навіки. Коли потім лісовик застерігає її, я нагадую вам, доню, не ступай на людські стежки, там не ходить воля. Мавка бачить хлопця, який грає на сопілці. Знаєте, я пригадую лісову пісню у постановці Львівського театру імені Леся Курбаса молодіжного, де Олег Стефан грав дядька Лева, кілька акторів грало Лукаша. І такий той прекрасний був Лукаш, юний такий дикун, варвар молодий поліський.
який чує, який є більше дитя природи, ніж людина. Але, власне, коли Мавка почула його музику, ви ж пам'ятаєте ці слова, як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає. З музикою пробудилася любов. З того музики. До речі, п'єса закінчується музикою. Грай же, коханий, благаю, каже Мавка. І пролог, і перша частина «Весна» сповнені радості, сповнені апофеозу щастя, спалаху щастя, сповнені тріумфу краси, тріумфу закоханості, всього того, що робить наше життя якнайкращим. Це чудова, прекрасна, життєствердна дія, яка проте і там уже лягає така філософська тінь, яка ще поки що незрима якоюсь мірою. Ви знаєте всі лісову пісню, про що йдеться, ми не переповідаємо змісту. Леся Українка, до речі, вивчала дуже багато творів і читала, і вивчала світову літературу. Вона була письменницею-інтелектуалкою, яка Україна була не готова до появи цієї великої письменниці. І, звичайно, вона читала і Гауптмана п'єсу «Затоплений дзвін», де йдеться про демонологічний німецький світ, про вовчиці, які розривають і так далі. Але лісова пісня не подібна до цієї п'єси видатного німецького драматурга. Як два великі таланти не можуть бути подібними. Мавка глянула на Лукаша і зразу, як люди всі, які наділені тонкою інтуїцією, глянула і зразу сказала: у тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі. Це вже пізніше вона скаже йому: не можеш ти своїм життям до себе дорівнятися. Знаєте, я вважаю, що в цій п'єсі, якщо можна говорити мовою такого поверхового аналізу літературного, найтрагічнішим є Лукаш. Це для нього неможлива ні свобода, ні любов якоюсь мірою. Такі його заданості екзистенційні. Вийти за межі екзистенційних заданостей може геній. Може дуже талановита людина, яка постійно розвиває свій талант. І як цей звичайний хлопець із музичним талантом, необробленим. Талант треба, над талантом треба працювати. Інакше він дичіє, він вироджується, він стає тягарем, як стає він для Лукаша. Талантом треба дуже багато працювати, щоб він розцвів, як це буяння у пролозі лісової пісні.
Лукашеві і пощастило, що він зустрів Мавку, і він пізнав любов таку. Він відчув, щось відчув, але не так, як вона, не тотально, не всеохопно. У Лукаша пробуджується плотська любов, я думаю, найперше, потім любов чоловіка і жінки істотно відрізняється. Це не означає, що в когось любов ліпша, в когось гірша, тому що найбільше важких, трагічних віршів про любов понаписували чоловіки, до речі. А якщо ви з цим не згідні, то пишіть внизу в коментарях. Сперечайтеся. Лукаш весь в полоні своїх заданостей, своєї матері, тину, який треба городити, того всього, що він бачив, того всього, що він знає. І ви знаєте, я нагадую, що друга дія вже починається, що Мавка переодягнена, що Мавка приходить до Лукаша, ви знаєте, там потім появляється килина, наростає відчуття. В той час, наприклад, коли любов перелесника і того, що греблі рве, мінлива і непостійна, така любов є вільна, як природа, але в ній є щось урізане, неповноцінне, гидотне навіть по-своєму. І немає цих великих прив'язаностей людського серця, щирих прив'язаностей, коли які витворюють найбільшу музику в наших душах. Хоч з другого боку ніхто не знає до кінця, від чого музика в наших душах твориться. Ніхто до кінця цього не знає. Коли вам будуть казати, що знають, ніхто не знає до кінця. Багато письменників пишуть свої шедевральні твори, як кроти на осліп, як лісова пісня Лесі Українки, про яку ми говоримо сьогодні. Вже в другій дії видно, що Лукаш – звичайний молодий чоловік, над яким тягарем мавчина любов стає. Ну як може для селянина не бути тягарем любов королівна? Ніхто не бачить, крім неї, того його таланту. Ніхто би й не побачив ніколи. Може, не треба було йому його, про нього знати. Багато є людей, і на світі є кладовище цілі незреалізованих талантів. Люди помирали і не знали про свої таланти. Вони були по-своєму щасливі, бо пробуджені, але на які не йдуть своїм шляхом. Це найгірше, які розіп'яті між пробудженням і попереднім життям, як Лукаш.
Крім того, не забудьте, яка велика буває тоталітарна влада матері над душею сина. Не скільки дочки, скільки сина. По-своєму. І коли є якесь матероборство і так далі, то ви можете собі уявити, що відбувається в тих душах, от, в цих конфліктах між сином і матір'ю. І навіть коли синові може здаватися, що мати для нього мало що означає і так далі, це глибока помилка, є містичний зв'язок між сином і матір'ю, який не закінчується навіть після смерті матері. Часто. І Лукаш, холодна тінь його матері, такої практичної жінки з вузьким світоглядом, але недоброї, якої поранена душа від вічних травм, які вона, очевидно, пережила, про це не йдеться, не йдеться, нічого немає про батька Лукаша, її чоловіка, немає ні згадки, до речі. Нагуляний син, напевно. А ви знаєте, як до цього в селі ставилися? І мати не любить, мати ревнує до мавки, взагалі матері також ревнують своїх синів. Бували випадки, коли матері підглядали, як син спить з невісткою. Так само, як у батька є ревнощі, бувають до дочки, це все описано, так званий комплекс Лота, який не любить її парубків, підсвідомо вишукує якісь так далі, так далі. Можна, ми зараз про це не будемо говорити, бо це дуже, це, це зовсім окрема тема. Я просто зачепив це, щоб трошки розширювати про лісову пісню діапазон. От. А Килина просто змальована як жінка, яка, ну, така, якоюсь мірою твариноподібна. Її плоть така, яка готова родити, от, плоть, яка не знає розуму, не знає страждання в її випадку, яка знає тільки силу, яка не знає сумнівів. Самиця, <laughs> якою вона зображена в лісовій пісні, повна протилежність мавці, як Марта й Марія в Біблії, як два жіночі начала різні. Ну, це зрозуміло. Дуже Килина виписана виразно. Ви пам'ятаєте, що мати спершу прихиляється до неї. Але потім і дядько Лев, який не сварився з лісовим царством, бо ж всюди буяє життя. Килина, мати Лукаша, вони не бачили, вони не відчували життя лісу. А ми почали з того, що на світі, може, є сотні паралельних реальностей, ми їх не знаємо. Може, є цілі імперії поруч з нами, які невидимі, де теж там читають газети, чи книжки, чи є інтернет, чи щось зовсім інше. Чи тільки епоха пунічних воєн відбувається, розумієте? Багато галактик різних реальностей.
І третя дія, коли Танатос перемагає Ерос. Вони хиталися на цій кладці, хиталися, перехитувалися Ерос і Танатос, і нарешті Танатос переміг. Той, що в скалі сидить, відчув мавки страждання, вона би не мала страждати, і забрав її до себе. Забрав її до себе на тихі темні води, як він каже, де нічого не ворушиться. Це чиста такий некрофільський ідеал, некрофільський світ, той, що в скалі сидить, де немає руху, де є абсолютна мертва тишина. Але може бути тишина життєдайна, життєтворча. Там нема життєтворчої тишини. Там є мертва, випалена земля, де немає життя, де воно, де воно не існує, де прірва нерухомості, цілі затоплені моря й океани життя. Але Лукаш починає мучитися. Лукаш потрапив в один світ, в інший світ повернувся, все його душа розбуджена, Мавка розбудила йому душу. Розбудила. І, знаєте, ми всі знаємо деколи таких митців, які злі на цілий світ, чи музикантів, чи невідбулих письменників і так далі, які і талановиті, які щось в житті в них не так пішло. Я не проводжу аналогію з Лукашем, але тим не менше. Лукаш, який Килина бачить, зрештою, що з ним щось стається, вона думає, що він божевільний врешті. Це не той Лукаш, який був трошки ще раніше, хоч Лукаш ніколи не був добрим до Килини. Я ж кажу, як на мене, найтрагічніший, розіп'ятий між різними реальностями, між різними світами в лісовій пісні цей хлопець. Не йдеться про те, що тут немає трагедії Мавки, велика трагедія Мавки, трагедія жертвопринесення жіночої любові, яку вона зробила. Але Лукаш нічого для неї не може зробити. Життєтворче жіноче начало, яке само дає життя, яке відроджує, і Мавка навіть, нагадую, ми всі знаємо, з тих тихих мертвих вод, де нічого ніколи не відбувається, Мавка почула Лукашеву тугу, і вона вирвалася з-під влади того, що сидить в скалі. І ви далі знаєте, що в неї не стало тіла, лишилася безсмертна душа, вона не може померти. Мавка не може померти. Мавка, будуть відбуватися вічні перетворення, може ще прийдуть весни. Може ще мавка розквітне красою в зорянім вінку, а що буде з Лукашем?
Лукаш грає в кінці, знову закінчується це, коли вже і, і зникла десь килина, в тартатари запалася. І мати Лукашева, і, і злидні, і потерчата їх забрали. Лукаш грає, але це вже останні спалахи, як агонія мертвого. Тому що сніг шапкою наліг йому на голову і падає, падає без кінця. З другого боку, друзі, сніг очищає. Сніг очищає скверну. І, можливо, Лукаш проходить очищення від скверни чистотою снігу, невинністю. І, можливо, так народиться, в цих перетвореннях народиться великий митець, який пройде ці метаморфози, бо те, що не лікує вода, те лікує залізо. Те, що не лікує залізо, те лікує вогонь, як казав Гіппократ. Сніг – це вода поки що. Попереду ще багато перетворень і лікувань може бути у Лукаша. Тобто можна вважати, можна по-різному розуміти закінчення цієї п'єси. Тим паче, якщо Мавка вічно жива. Це дає надію. П'єса, попри трагічність, неможливість свободи певною мірою для людини, неможливість любові, п'єса дає надію. Надію на вічні перетворення, на вічне життя, яке відбувається як у мавки, у гілці, у вербовій сопілці, всьому іншому, яке завжди змінюється, але ніколи не є таким, яким воно було тоді, коли мавка вперше побачила Лукаша і спитала його, чи гарна я тобі, а він засоромився і сказав, таке питаєш. В цьому теж трагізм людського життя, що нічого, навіть найкращі миті нашого життя, вони ніколи, все проминає, написано на персні царя Соломона. Але проминає і печаль, проминає і сум. Якщо вглиблюватися в п'єсу «Лісова пісня», аж до мотороші там є откровення різні. Чим більше перечитувати, тим більше ми відкриваємо, вони проступають як палімпсест. Будь ласка, підтримуйте мій YouTube канал, щоб ми могли говорити про такі твори. Коментуйте, робимо наш YouTube канал і українську літературу тим, яке наші душі живить, додає нам високого і прекрасного сенсу життя.